Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Пане Ігоре, фракція «Свобода» одна із тих, хто вимагає запровадження військового стану, воєнного стану на території Донбасу. Разом з тим, президент поки що його не вводить. Що заважає це зробити, на вашу думку? І яка доцільність введення?
Треба запитати у президента, що йому заважає ввести воєнний стан, що його спонукало проводити так зване перемир'я лише з одного боку, не застосування зброї, коли терористи і московські окупанти продовжували атакувати наші блокпости і вбивати наших солдатів. Але разом з тим ми глибоко переконані, що введення воєнного стану, воно є життєво необхідним сьогодні для перемоги над московськими окупантами і терористами. Ми маємо ввести воєнний стан. Це розв'яже руки нашим Збройним силам, це розв'яже руки нашим батальйонам, спецпідрозділам, які беруть участь в антитерористичній операції. Сьогодні не можна діяти напівкроками, напівзаходами. Сьогодні треба рішучий наказ на знищення усіх незаконних збройних угрупувань, всіх терористів і всіх окупантів. Сьогодні не треба слухати Європу до кінця, хоча, безперечно, треба прислухатися до їхніх порад, але ухвалювати власні рішення. Тому що ні Європі, ні тим більше Росії не потрібна сильна Україна. А сильною Україна буде тільки тоді, коли вона продемонструє свою силу і захистить свої території і свою територіальну цілісність та суверенітет. Тому воєнний стан, на мій погляд, дозволить закінчити антитерористичну операцію в максимально короткі терміни. І, безперечно, ми цього не просто чекаємо, а вимагаємо від президента.
Скажіть, будь ласка, відбулося вже кілька раундів переговорів з так званими Донецькою, Луганською Народною Республікою. На вашу думку, до чого вони можуть призвести?
Ці переговори призводять лише до одного. Росія продовжує постачати озброєння і зміцнювати свої позиції, позиції терористів на Донбасі і Луганщині. Не можна давати їм шансу на зміцнення позицій, на поповнення озброєння. Треба знищувати цю гідру, треба зачищати від терористів і треба не давати їм продиху. В принципі, те, що роблять останні 2 дні наші Збройні сили і учасники антитерористичної операції, це певний позитивний крок, але недостатній. Я впевнений, що в нас є можливості і потуги зачистити банди за кілька днів і раз і назавжди закрити з Росією кордони і не допускати потрапляння на територію України диверсійних груп, які продовжує засилати Путін сюди з метою дестабілізувати ситуацію і знищити українську державу.
Скажіть, будь ласка, на думку вашої фракції, які мають бути почергові кроки, аби вирішити ситуацію на Донбасі?
Ну, по-перше, треба ввести воєнний стан. По-друге, треба жорстко закрити кордони. Я зареєстрував низку постанов, які передбачають перекриття будь-яких інформаційних каналів, якими Путін продовжує зомбувати українських людей. Має бути забезпечена інформаційна безпека і контроль над інформаційним простором. Разом з тим ми маємо закрити кордони. Кордони мають бути дуже жорстко контрольовані українськими військами, збройними силами і авіацією. І при будь-якій появі терористів, бойовиків на вантажівках або поодиноких на території України ми їх маємо знищувати. Ми маємо показати найманцям з Росії, що ніхто із них не повернеться додому живим, повернуться в трунах. І тому я думаю, що прикордонна служба має бути серйозно реорганізована, дуже серйозно підсилена, в тому числі важким озброєнням. Я зареєстрував постанову про зупинення дії угоди між Україною та Росією про безвізовий режим. Ми маємо запровадити візовий режим, тому що ми рухаємося в Європу, а жодна європейська країна не сприйме прозорих кордонів на Сході. Та тим більше з такою агресивною державою, як Росія, яка є джерелом тероризму, агресії і ненависті до всього європейського.
Скажіть, будь ласка, Верховна Рада збирається працювати без канікул. Які завдання стоять перед парламентом?
Я думаю, що для цього парламенту є буквально кілька важливих завдань, після чого він має бути розпущений і переобраний. Перше і найважливіше завдання – це нове виборче законодавство. Ми з моїм колегою Олександром Мирним зареєстрували цілий виборчий кодекс. Виборчий кодекс вперше в історії цього парламенту передбачає вибори за пропорційною системою з відкритими партійними списками, регіональним представництвом. Він передбачає низку інших змін та доповнень, які рекомендувала Венеціанська комісія. Це і участь у виборчих комісіях всіх політичних партій, а не лише парламентських, тобто відкритий і паритетний доступ до участі у виборчих комісіях. Це і зниження прохідного бар'єру для того, щоб маленькі партії могли так само потрапляти до парламенту. Ми пропонуємо знизити від 3 до 5%. Низка інших нововведень, які передбачають унеможливлення фальсифікації виборів, ну, наприклад, штамп у паспорті. Елементарна річ, людина отримує бюлетень, отримує печатку в паспорті, вона більше не може отримати додатковий бюлетень, а у разі, якщо за цю людину проголосували, дуже легко довести, що відбувся факт фальсифікації. Навіть гендерне питання ми врахували, хоча для нас це було непросто, але разом з тим ми вважаємо, що щонайменше 20% у списках партій загальноукраїнських мають бути жінки. Не можна робити це примусово і штучно, тому ми не вводимо 50% бар'єру. Ну, ви знаєте, в нашій фракції взагалі немає жодних перепон. Всі, хто хоче займатися політикою, займаються. Просто так сталося історично, що чоловіки більше займаються політикою. Але цю норму ми також передбачили. Є інші законопроекти, які передбачають нову виборчу систему за відкритими партійними списками. Про це всі говорили. Тому Верховна Рада має цю місію, унікальну місію, яку вона має виконати – проголосувати нове виборче законодавство. Іти на вибори зі старим законом є великий ризик, іти на вибори зі старим законом є великий ризик обрати той самий парламент, який у нас є.
І коли йти на вибори?
З комуняками, регіоналами, зрадниками, агентами Кремля і п'ятою колоною, а також олігархами, які підкуповують виборців. Коли йти на вибори? На вибори треба йти якнайшвидше після нового виборчого законодавства ухвалення і після закінчення війни на Донбасі. Тому що те, що пропонує, наприклад, зараз президент, це знову змішана система виборів. У мене запитання, як провести вибори на Донбасі за мажоритарною системою? Як забезпечити право громадян у Криму, яка є невід'ємною частиною території України, незважаючи на те, що вона анексована, обрати депутатів Верховної Ради? Це зробити сьогодні практично неможливо. Про Крим це окрема історія, але про Донбас і Луганщину однозначно ми маємо закінчити антитерористичну операцію, ми маємо встановити мир, законну владу і раз і назавжди покінчити із спробами олігархів гратися в велику політику, коли вони заграють сепаратистами, терористами, намагаються торгуватися з владою, а потім самі потерпають від цих терористів. Я маю на увазі, звичайно, тих олігархів, які сьогодні на Донбасі уже не є господарями, але знову хочуть ними стати. І маю на увазі інших олігархів, які вважають певні регіони і певні округи своєю вотчиною. Люди мають обирати депутатів за професійним принципом, за принципом порядності і послідовності, за принципом партійних якихось ідеалів і послідовною позицією. Разом з тим вони мають впливати на списки всередині партії. Це і є відкрита пропорційна система з регіональними списками, коли люди обирають партію і обирають депутата від тієї партії.
На чемпіонаті світу за кого вболіваєте?
Ви знаєте, чесно вам скажу, що за останні 9 місяців спортом практично не цікавлюся, тому що не до того просто. Спочатку ми стояли проти режиму Януковича, зараз у нас війна на Донбасі, і ми постійно думаємо, як забезпечити наших солдатів зброєю і засобами індивідуального захисту, всім тим, що необхідно сьогодні для нашої армії, для наших батальйонів, які воюють з московськими окупантами.
Я думаю, що про канікули ми зараз не думаємо, так само, як не думаємо і про відпочинок. Футбол, він поки що залишився на другому плані. Ну, але я точно знаю, що до мене, як до українського націоналіста, який завжди вболівав проти нашого стратегічного ворога москалів, долучилася вся Україна, і це я щасливий. Тобто сьогодні вся Україна зрозуміла: Путін, Росія – це вороги і агресори. Ми маємо об'єднуватися проти них, тому що чим швидше буде знищено російську державу і з-під цієї тюрми народів повстануть незалежні народи, тим легше буде дихати Україні.